Як створити презентацію у додатку Google? Відкрий браузер. Відкрий додатки. Знайди додаток презентації. Щоб створити нову презентацію, натисни плюс у нижньому правому кутку. Подумай, для кого буде твоя презентація і про що? Дай назву. Обери тематичне оформлення. Перший слайд – це заголовок. Напиши назву, ім'я автора чи авторки. Додай слайдів стільки, скільки потрібно. Останній слайд підсумковий. На слайд можна додати текст, відео, посилання, зображення тощо. Матеріали можуть бути як власні, так і з інтернету. Зображення можна зменшувати, збільшувати, додавати стільки, скільки потрібно. Не рекомендовано, аби було більше, ніж 4 зображення на одному слайді. Вміст презентації можна редагувати на будь-якому етапі створення. В цьому тобі допоможе панель інструментів.
Надішли презентацію правильно, надай доступ за потребою, дозволь редагувати чи коментувати. Перевір, відредагуй.